Слава Україні! Вітаємо кожного українця з сьогоднішнім подвійним святом – Днем Покрови Пресвятої Богородиці та святом, в яке цей день трансформувався – Днем захисників і захисниць України. Тож принагідно від імені футбольного клубу «Вікторія» та нашої творчої групи низько вклоняємося подвигам наших героїв, які кожної хвилини боронять нас від країни-терориста. З вами будемо знайомитися зі стартовими складами обох команд. Вже наш матч розпочався, стартовий свисток пролунав, така ось, яка дає можливість зіграти на такій стадії вперше в історії футбольного клубу «Вікторія». Тож можна побачити при стандартах у захисних діях своєї команди. От зараз момент, який непоганий, перший в нашому матчі відбувається. Але положення поза грою асистент там прапорець запалив. Можливість, хто ще цього не зробив, будь ласка, за нашу роботу всієї нашої творчої групи, будь ласка, віддячте цю передачу. І зараз йде удар по воротах, навіть прямий удар зараз на місці. Караващенко вибиває цей м'яч в сторону. Покотелюк відпустив м'яч, не досить добре його прийняв. І тепер вже нагода в контратаку вийти нашим гостям. Передача вперед пішла, удар по воротах відбувається. І на Зазуля. Машталір проти нього зараз не за правилами, Пуди грає. Жовта картка буде чи ні? Савченко навішує. Воротар на місці, кулаками м'яч вибиває. І тут Нелін зараз міг краще в цьому епізоді на Галенка. Галенко на Савченка. Савченко прострілює. І удар по воротах зараз міг би бути, але так кивнув. Ну, ось, можливо, зараз Зубков на іншому вже фланзі опинився. І там передача точна. Терехов. Навіс, удар по воротах відбувся зараз. Перебувати на полі далі. Отже, наші гості. Зараз давайте після вже цієї атаки. Вікторія зараз була в атаці. Покотелюк сходу намагався пробити, не вдалося. І Савченко непоганий удар здалеку. Приклався він, але не точний цей удар. М'яч повз ворота пішов. Отже, Маріуполь номер 23, воротар Ілля Караващенко.
Навіс. Удар по воротах відбувається зараз цей 12 номер Микита Якубенко, воротар. І 90-й Іван Мамрасенко. Зараз Байдал в атаці. Удар по воротах непогано. Зараз в дальній кут цілив Антон Байдал. Але трішечки не вистачило точності в цьому епізоді, в цьому ударі 29-му номеру Вікторії. Тож взяття для того, щоб все ж таки довести і цей матч теж до перемоги, як і два попередні домашні матчі. Ну а поки що в атаці ФСК Маріуполь. Передача зараз непогана. Простріл, момент біля воріт. Зараз поперечка рятує ворота Вікторії. І Нелін вибиває на кутовий. Пожежа зараз в штрафному майданчику Вікторії відбувається. Ось такий момент ми з вами зараз маємо нагоду спостерігати. І ну, Денис Шеліхов, якщо б не поперечка команди. Ну і зараз Биковський навішує штрафний майданчик Вікторії. Удар по воротах відбувається. Ну і Богдан Мишенко, його навіс у штрафний майданчик. І тут непогано зараз все ж таки Сасовський знову таки виборює боротьбу, виграє. Бойко віддав, і неточна передача. І на цьому, друзі, наш матч завершується. Дивилися нашу трансляцію, організовану футбольним клубом «Вікторія», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх учасників.